Окей, діду, починаємо.
Починаємо, так? Значить, люба моя онука, Анічка, я дякую Богу за тебе, що ти є, і ми з тобою сьогодні ось це зробимо хорошу справу, але ж ця справа повинна бути тільки во славу Божу. І тому я, шановні брати і сестри, друзі мої, вітаю вас, як завжди. Слава Ісусу Христу, слава Богу, єдиному і живому. Шановні, ось оце 4 роки я не бачився з онукою своєю любою Анею. І дякувати Богу, ми зустрілися, вона приїхала, вчиться в одному з університетів європейському. Ще треба декілька років вчитися. По черзі буде там і Краків, і Брюссель, я не вникав, але це серйозно. Міжнародна економіка. Але вирішила приїхати, щоб зустрітися з дідусем, з бабцею, своїми подругами. Вона вчилася в Тернополі, виросла в Тернополі. Але я сьогодні хочу поспілкуватися з вами, брати і сестри, як завжди, во славу Божу. Я переконаний, що і Аня, люба внучка, можливо, буде коректувати наше спілкування, бо я б хотів, щоб декілька було відеороликів. На яку тему? Ми вже про це говорили і не раз. Але я по собі відчуваю, що це дуже важливо. Ви пам'ятаєте, тих, хто споживає Слово Боже, хто читає Євангеліє, то Ісус чітко сказав, що побороти нечистого духа, душегуба, який мішає людям дуже, він все робить, щоб ми згрішили і не спаслися. Бо він розуміє, що він приречений, його час порахований, розумієте? Але в нього його як завдання, бо це є зло, це душегуб. Але його завдання, щоб як більше людей, якнайбільше людей згрішили, щоб були рабами гріха, щоб не спаслися. Бо всім відомо сьогодні, і навіть атеїстам, що душа не вмирає. Вона жива. Тіло, прах йде в то місце, з чого створено прах, так? А душа не вмирає. І от, щоб побороти душегуба, а це обов'язково, це наше призначення життя земного, ми повинні жити вічно в місці відпочинку Бога. В народі це називають рай. Так? Там, де благодать безмежна. Це то місце, яке створено для нас. Але після гріхопадіння наших пращурів ми опинились на отій планеті, яка називається Земля, розумієте, і в тому становищі, яке земне життя, яке несе багато суму, скорботи, так, смерть тілесна, хвороби, війни. Ви знаєте, і бачите особливо ці всі сумні речі, які відбуваються сьогодні в нас на любій батьківщині, Україні і навколо нашої держави. Так? І про що ж я хочу продовжити тему, щоб я не втратив ту ідею, як побороти його? Треба стати вільним від гріха.
Бо його раби — це ті, хто раби гріха. Якщо я чревоугодничаю, якщо я блудодію або блудодумаю, якщо я маю зло до когось, якщо я ненависть в собі ношу, якщо я жадний, хочу обдурити, хочу вкрасти, оце все рабство гріха. І ніколи я вільним не буду, неважно, яка б не була демократична країна, який би в нас не був прапор, герб, я є раб гріха. Я не вільна людина. І не можу я себе вільним, коли я раб гріха. Я є просто раб душегуба, сатани. І якщо Спаситель, Син Божий, Цар і Господь наш, сказав, що побороти молитвою, молитвою з вірою і постом, то ми повинні це і чинити. А піст — це трошки ширше, ніж харчові рамки, що цього не їмо, цього не можна в п'ятницю, цього не можна в неділю. Ні. Ясна річ, що харчовий піст — це само собою, а й стан душі, коли я не оскорбляю людей, коли я не маю ненависті, коли я в любові. Батько наш є Бог, начальник життя, є любов. Суть його — любов. Ви розумієте? Віддати заради мого, заради вашого спасіння свого улюбленого Сина Ісуса Христа на такі випробування, на такі страждання ради нашого спасіння. Но Ісус — це є Слово Бога живого, яке прийшло во плоті ради мого, ради вашого спасіння, через віру в Ісуса Христа Воскресіння. Віруємо, брати, і віримо, якщо Він сказав молитва і піст, то давайте будемо це чинити, але чинити так, як Господь Бог хоче. Любімо один одного, любімо і молімось за ворогів. Сказав Ісус: якщо ви любите тих, хто вас любить, яка ваша заслуга? Так роблять і язичники. Любіть тих, хто вас ненавидить. І якщо апостол сказав, а це була воля Бога, що не споживайте крові, а в м'ясі кров обов'язково. Ніякий спеціаліст, ніякий бойщик кошерний не знищить так тварину, щоб крові не залишилось. У тих маленьких капілярах, маленьких кровоносних судин, там зберігається кров. Вимачували м'ясо, і я був, бачили, хоч п'ять, хоч сім раз вимочує, все одно вода рожевенька. Тобто, якщо так сказано, бо його питали, що споживати, що ні. Апостол, він каже, Петро, ідольського не споживайте. Тобто язичники кажуть, оце наша справа там присвячена такій-то богині чи такому-то Богу. Вони багатобожі, це люди, які заблукали, язичники. Наші пращури також були колись язичниками. І всі люди, коли гріхом впали, були язичниками. Але прийшов час, іудеї навернулись, повірили в Бога одного, Бога живого. Але велика частина іудеїв не повірила в Сина Божого.
А ми прийшли завдяки Ісусу Христу, волі Бога, прийшли до Ісуса Христа і через Ісуса Христа прийшли до Бога, до начальника живого. А Він є Бог живих, а не мертвих. В ньому, і ми повинні, бо душа завжди жива, але вона може бути у вічності після смерті тілесної, в тому місці, де нема Бога, де темінь, скрежет зубів, тобто там, де муки, де сатана добуватиме часу, аж до суду. І прийде Ісус другий раз, Христос, і відбудеться суд. Так? Але праведники відразу йдуть в місце відпочинку Бога. Минує суд праведники. Ясна річ, що я грішний. Але Бог такий милосердний, і ми це бачимо з Євангелія, що Він простить, якщо ми хочемо цього, якщо ми щиро покаємося з вірою в Ісуса Христа і будемо жити гідно нашого каяття, тобто ми зречемося гріх, попросимо: Господи Боже, прости мої гріхи, прости ось ці аборти, прости це зло, прости цю ненависть до ворогів, прости, батьку, прости, прости моє чревоугодіє, блудодумання, блудодіяння, прости. Але не просто прости, а вже живи далі, так, як заповів Ісус. Тобто не причиняй зла людям. Коли іудеї манна почала падати з неба, вони йшли з рабства єгипетського в місто обіцяну, в місто землю Ханаан, вони їм пішла манна, і вони почали. А Бог їм дав зрозуміти: не беріть забагато. Я вам завтра знов дам. І нам це повинні ми і сьогодні пам'ятати. І часом то, що нам подобається, ми хочемо з'їсти забагато. І він їх попереджав, щоб ваша трапеза вам носом не йшла. І починаються хвороби після чревоугоддя. Все повинно бути розумно. Маєш забагато, поділися з тим, хто не має.
І хотіла запитатися в тебе, і тоді про піст ти говорив, як саме, який найкращий спосіб постити, як краще по-божому?
Я вже говорив, Анічка люба, внука, я вже говорив, в якійсь мірі повторюся, що піст – це широке, на мою думку, поняття. Це стосунки з ближніми, само собою. Ну і харчування. Бо Ісус сказав, то, що ви з'їстете, це не впливає. Ви можете їсти що завгодно, але розумно, щоб трапеза ваша ноздрями не пішла. Важливо то, що з уст ваших виходить. Бо слово можна оскорбити, з слова може початись війна.
Так.
Від слова може твій співбесідник отримати велику не тільки психічну травму, а й фізичну. Все пішло слово. Ви знаєте, як пише Євангеліє? Спочатку було слово, слово було в Бога і слово було Бог. Ну це святе розуміння Бога. Але є слово і від зла. І якщо я буду людину проклинати, чи навіть подумки думати, подумки – це також слово погано, бажати ненависті – це є трагедія. Ми з води. Бог створив воду, було небо, створив воду і все, що ми бачимо з води. Я сьогодні 70% з води, діти поза 90%. Вода чує любов і ненависть.
Якщо я в хорошому стані, в стані любові, я фізично здоровший. Розумієте? Бог, який нас любить безмежно, Він такі правила дав буття ось тут ради нашого спасіння, які нам не тільки відкривають вузькі ворота у вічність, в місце його відпочинку, а вони нам допомагають пройти оту земну непросту дорогу земного буття. Розумієте? Так оцей піст. Якщо сказано в Євангелії, йдіть проповідуйте народам всім і всякій тварі. Це що, як зрозуміти? Бо Євангеліє не тільки читати, а треба досліджувати. Значить, не робіть кривди тварі. Бо тварь створена, вона також має душу. Вся тварь, яка має кров, має душу. Чому заборонено споживати кров? Апостол сказав в Євангелії, тому що в крові душа тварі. Все, що тварь переживала, а ви проявляєте, що та пережила корівка, коли її ввели на убій, вона це відчула, що її мають вбити. Як її вбивали, розумієте, і душа її в крові, і потім ми ту кров консервуємо, смажимо з цибулькою. Що воно стається? Воно нам йде на шкоду. Про це попередив апостол волею БОГА. Значить, в книзі «Буття» написано, коли Бог створив людину, то сказав Бог чітко, це Мойсей виклав в письмовій формі, каже, і харчуватись будете рослинами, які сіються насінням. Тобто зеленню. Зелень, фрукти, овощі, орішки, зелень, трави – це все для людини. І ми будемо здорові. Оце сьогоднішнє веганство, яке це не вегетаріанство, бо вегетаріанці все рівно споживають сметану, молоко, так? Хоч вони не вбивають ніяку тварь, але вегани – це так, як сказав Бог. І дам вам рослини на харчування, які сіються насінням. Ну, щоб ви зрозуміли, картопля сіється насінням? Ні. Ми картоплю в землю закопуємо і виростає картопля, правда? А морква насінням, бурячок насінням, салати насінням в землю посіяли і виростає салатик, виростає морквочка. І корисні не тільки корноплоди, моркви, буряка, а ще з моркви зелень корисніша, ніж корноплід. Але вона є влітку, а взимку нема. Бог все дав для нашого буття. Розумієте, щоб нам було добре, щоб нам було легше пройти оту земну дорогу, бо вона непроста, я вже говорив, так? Але це за гріхопадіння наших пращурів. Впали і отримали те, що отримали. Не послухали БОГА. Спокусив сатана. І він нас сьогодні спокушає на різній площині. Десь в любві до батьківщини. От багато сьогодні патріотів українських кажуть, ми не віримо в Ісуса Христа, бо Він не наш, Він не належить нашому народу. Ми віримо так, як язичники колись, тисячі, тисячі років назад. Люди добрі. Ісус Христос є Син Божий.
Родила його Пречиста Діва Марія, але волею Бога. Чоловік її Йосип, коли взяв собі, як мала бути дружина, він зрозумів, що вона вагітна. І ангел йому пояснив: не виганяй її, вона зачала волею Бога від Духа Святого. Розумієте? І ніколи Ісус Христос на Пречисту Діву Марію не казав матір. Ніколи, прочитайте Євангеліє, все казав жоно. І коли його розпинали, він що сказав улюбленому синові? Оце буде твоя матір. Жоно, оце буде твій син. Розумієте? Але ж Ісус знав, що це все буде мати прекрасне завершення, Воскресіння. Не тільки Його, ми всі воскреснемо, і душі наші. Тобто ми, суть наша – це наша душа, будемо в місці відпочинку Бога при одній умові, якщо ми будемо вірити в Ісуса Христа. А це Слово Бога живого. Ісус сказав: я нічого від себе не говорю, я передаю вам тільки те, що бачив в Бога. То, шановні, молімося, віримо в Ісуса Христа, Духа Святого, віримо в Бога єдиного і живому, і живемо так, як Він нам заповів. Не грішимо чревоугодієм, споживаємо те, що не несе крові, вбивства, ніякого вбивства. Є рослини, які сіються з насіння, є фрукти, овочі, і все є для того, щоб ми жили добре. Якщо хтось споживає м'ясо, це не гріх. Ясна річ, є брудні тварі, є небрудні. Це ви все в Євангелії знаєте, бо всього я не розкажу. Я просто кажу вам, шановні, щоб жити з Богом, треба споживати Його Слово. Читаймо Євангеліє, живемо за Його Словом, тоді й спасемось. Розумієте? А піст обов'язково. Обов'язково. Я, наприклад, багато років, я не для вас зразок, але в п'ятницю взагалі нічого не споживаю. Водички краще це я поживаю, чим в ті дні, які я приймаю харч. В суботу важко, сатана спокушає, ти ж вчора не їв, ану наїшся, ану обід. Але так я веган, тобто і стараюсь варено не споживати, стараюсь, часом слизькоюсь, але то мені легше, розумієте, бо коли я споживав, так як більшість людей, смажене м'ясо, смажену картоплю, це воно спокуса була велика. А салат – це спокуса невелика. Чи просто зелень поїсти, чи розмочене зерно, особливо гречки білої. Розмочіть його і побачите, його не треба зовсім варити. Через добу в теплій воді готова каша. Хочете, добавте меду трошки, хочете, добавте орішків любих, розумієте? Ну, наприклад, є це яблуко. Навіщо його термічно ще обробляти? Воно втратить все абсолютно. Воно буде смачне, цей компот, але то, що вложив туди Бог, вітаміни, пожив, воно буде мати калорії, без сумніву. Шановні, суть не в харчуванні, не основне. Казав Спаситель, не важливо, що ви з'їстете, важливо, що у вас на серці. А що у вас на серці, це виходить через уста.
Не грішімо думкою, словом. Любімо, любімо і ще раз любімо. І робімо то, що нам порадив Ісус Христос. Він сказав, така воля БОГА. Молімося з вірою, молімось з вірою. Навіть ота медитація християнська, це прекрасно. Розумієте? Бо сатана все лізе своїми різними думками, будуть нас гроші, не будуть, будуть нас любити, я буду мати кар'єру чи не. От в такі моменти, ну, скільки можете, 7 хвилин, 10, 15, оце молитва на вервечці, по-науковому медитація. Коли я став на коліна, Отче наш змолив, і потім знайшов собі хороше місце, і, наприклад, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. І отак 17 хвилин. І сатана не може мене полонити своїми думками. І оті 17 хвилин дадуть більше відпочинку, чим 8-годинний сон. Якщо добре з молитвою, не просто як атеїсти, медитація ось така, ні, все християнське, і йога християнська, і медитація християнська. Що це значить? Іменем Ісуса Христа. Іменем Ісуса Христа, силою Духа Святого БОГА єдиного і живого, я ось це роблю. Дякую за увагу. Ми будемо сьогодні продовжувати свою зустріч з вами. Будьте щасливі з Богом завжди. До зустрічі.
Дякую.